Прогноз на матч Прем'єр-ліги України, матч між командами Олександрія та Рух. Якщо розглядати даний поєдинок, Олександрія йде на п'ятій позиції, Рух на 13-й, і, як на мене, тут є явний фаворит, це все-таки Олександрія. В команди був досить непростий важкий графік, команда зіграла в нічию проти Шахтаря, зуміла обіграти Колос, програли київському Динамо та Зорі і виграли Верес. Загалом більшість важких поєдинків проти лідерів вони вже провели, тобто Рух все-таки не відноситься до першої вісімки, до команд, які борються за Єврокубки, хоч по складу Рух досить непоганий. Не виключено, що Рух зуміє забити в цьому матчі, але все ж таки впевнений, що саме Олександрія зуміє перемогти в цьому матчі. Шанс досить великий у Олександрії. Рух, тим паче, провів два найкращих поєдинки проти команд з нижчої частини турнірної таблиці, програвши Львову в дербі і зігравши нічию проти Минаю. Мій прогноз на даний поєдинок – перемога Олександрії.